Всім привіт! Давайте сьогодні подивимося. Сьогодні двадцять сьоме липня дві тисячі двадцять четвертий рік. Давайте подивимося. Просто що вам порадять карти. Порада для вас або якась інформація для вас. Давайте подивимось, що вам хочуть сьогодні передати. Сьогодні вам хочуть передати те, що а, у когось тут, знаєте, наче можуть бути якісь гості, або у когось йдуть е, гості, знаєте, наче з-за кордону. Е, тут так цікаво, або ви, наприклад, ви в Україні, до вас приїжджають ваші родичі за кордоном, або ви можете бути також за кордоном, але до вас хтось приїжджає ще, да, або переїжджає. Або ви чекаєте якихось змін, знаєте, ось е, хтось, ось, бачите, переїжджає. І або ви ще можете чекати якихось змін, е, ви запраш, ви за, е, запит робили на те, що більше, знаєте, зверталися до Всесвіту. Можливо, тут хтось робив якісь практики, можливо, хтось тут займався дуже, так би мовити, інтенсивно собою. І тут, ну, тут більше про звернення до Всесвіту, знаєте, і про те, що це зараз до вас приходить. Тобто ви отримуєте те, чого ви хотіли. Але, знаєте, чомусь вам все одно нелегко, ви наче у періоді е, зараз боротьби все одно. Е, давайте запитаємо, чому ви в періоді якоїсь боротьби. А, е, просто, знаєте, е, ви зробили запит на те, щоб бути ось цією людиною, да, ось цією жінкою, власною. І тут дуже класна картинка, і, і наступна, і вза клас. І мені дуже подобається. Значить, а, це королева пентаклів, багатою власною жінкою. Ви бачите, в неї є все, чого вона хоче. Далі йде сила. Це про прийняття і визнання своєї власної сили. Це про те, що, значить, чому у вас йде якась боротьба, ось тут йде боротьба, і чому йде боротьба? Тут більше йде про те, що ви знаєте, по башні у вас йде, типу, руйнується те, що було, і, і звісно, тоді приходить щось нове, але щоб прийшло щось нове, необхід, необхідно зруйнувати щось, ну, якби старе, так, вже е, отживше. І дуже багато людей лякається, але лякатися не треба, воно все йде своїм, так би мовити, чередом. Тут А ви наче хочете вхопитися, не відпускаєте. Чим швидше ви відпустите, тим швидше прийде до вас нове. І тут ще йде наступна карта, тут йде дурень, тобто новий шлях. І, коротше, все на вашому, як це сказати, я вже все сказала, тепер хочу, так би мовити, підсумувати. Тобто ви починаєте новий шлях, і е, все буде зараз налагоджуватися, але е, не чіпляйтеся за, за свої якісь е, старі, тут щось, щось у вас тут старе йде, знаєте, можливо, якась робота, можливо, це якісь там ваші думки, щось там у вас таке. Відпускайте все, дайте йому піти, щоб нове могло прийти. І про те, що... А давайте глянемо, що тут приїжджають, чи це приход, бо до когось, у когось іде якби як, як зміни приход, а в когось іде, знаєте, якщо, як хтось приїжджає. Глянемо для тих, у кого, ну, хтось приїжджає. Хто приїжджає, чого приїжджає, що хоче. А знаєте що? Ага. А знаєте що? А в когось тут приїжджає, наче м- людина якась для відносин, наче кохання. Ось дивіться, йде а, колесо фортуни, е, е, далі йде, далі йде Єрофант, і йде справедливість. І знаєте що? Тут в когось приїжджає чоловік, скоріш за все, або якщо ви чоловік, то приїжджає жінка, і тут для одруження йде діло, да? Або до якихось, але тут більше про одруження. Більше про одруження і більше про... Або, можливо, знаєте, можливо, в когось приїжджає там дружина або чоловік, або, можливо, в когось це розлучення. Тобто ви розлучаєтесь, і в ваше життя приходить щось нове. Тобто в когось приїжджає для одруження, і от все тут буде налагоджуватися, да? Тобто відпускайте там якісь свої переживання стосовно цього, а в когось навпаки, е, значить, хтось приїжджає, або, можливо, це, ну, ці люди, ну, тобто ви, так, ви вже за кордоном, і, ну, кожен підстраюєте під свою ситуацію, тому що це розклад е, загальний і інформація, ну, не дуже детальна, знаєте, і тому в когось може бути так, що треба розвестися, і тоді все налагодиться і попре, типу, і з грошима, і з усім. Ось так йде. Угу.
Я думаю, що навіть, ну, більше не треба нічого брати, все зрозуміло. Ну, давайте, якщо, якщо я вже взяла карту, давайте глянемо ще пораду для вас. Вже і так шість хвилин. Пораду для вас. Тут в когось навіть може бути переїзд. Знаєте, переїзд, але стосовно переїзду, ви подумайте, не спішіть. Знаєте, тут треба трошечки зупинитися, пригальмувати, не треба зараз вже сідати в човен і гребти кудись. Ну, типу, не треба. Трошечки пригальмуйте за це. Треба все обдумати. Ось так. Ось тепер все. Обняла.